Центральний офіс Національної акціонерної компанії «Naftogaz України» – об'єкт стратегічного значення для української промисловості. Вміння брати штурмом такі об'єкти сьогодні демонстрували бійці Центру спецоперацій Ес Бе У. Зранку люди в чорному з автоматами увійшли до офісу «Naftogaz». Разом з ними слідчі Ес Бе У. Мета – вилучити оригінали газових угод з російським «Газпромом». Альфівці взяли під варту, а слідчі почали допитувати заступника головного бухгалтера компанії. Вона вже давала покази Ес Бе У напередодні. Мала прийти на допит і сьогодні по обіді. Проте слідчий вирішив, що жінка ухиляється від спілкування і вирішив доставити її на допит силою. Як результат, жінці викликали швидку. Визволяти заручницю прибули два десятки нардепів-бютівців.
Да, когда по три месяца, три месяца напоили люди были. Вы даже не удосужились защищать людей этих.
Штурм «Naftogaz» – продовження операції Ес Бе У, розпочатої ще у вівторок увечері. Тоді спецпризначенці затримали співробітника митниці, відповідального за розмитнення російського газу Тараса Шепітька. Відлітаючи до Франції, прем'єр Тимошенко заявила, його покарали, бо відмовився розмитнювати газ на користь компанії «Росукренерго». Натомість в Ес Бе У заявляють, митник допоміг посадовцям «Naftogaz» красти шість мільярдів блакитного палива.
Не треба створювати такого ажіотажу. Відбуваються звичайні слідчі дії. Абсолютно звичайні слідчі дії в рамках е, існуючого законодавства України.
Я думаю, що це показова порка від президента та його кишенькових служб, показова порка проти тих людей, які готові повстати проти корупції.
Президент категорично не сприймає увесь політичний галас, який здійнявся навколо цієї справи та дій Ес Бе У. Усі гучні заяви – це сигнал суспільству про те, чиї корисливі інтереси зачепили дії співробітників Служби безпеки.
Газове питання головне на засіданні Верховної Ради. Парламент викликав для звіту голову Ес Бе У. Прийшов його заступник Валерій Хорошковський, який ще трохи більше місяця тому очолював українську митницю. Позбувся посади, як заявляла Тимошенко, через лояльність до власника «Росукренерго» Дмитра Фірташа.
Що, який статус цього газу? Абсолютно відомо, що цей статус був, є і залишається на сьогоднішній день транзитним газом, який продало підприємство «Газпром Росії» компанії «Росукренерго».
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви моральне право, маючи такий конфлікт інтересів, будучи на цій парламентській трибуні, взагалі мати якесь відношення до розслідування справи, в якій конкретно пан Фірташ є зацікавленою особою в одинадцяти мільярдах кубометрів газу, і ви, як людина, яка визнала, що у вас є з ним бізнес-інтереси, розслідуєте цю справу?
Хто ж насправді власник скандального газу, не знає навіть Юрій Бойко. Депутата партії регіонів Юлія Тимошенко називає одним із засновників «Росукренерго» Сам він каже, що лише входить до координаційної ради компанії. А от у Кабміні запевняють, що точно знають, чий газ. Російський «Газпром» продав його компанії «Росукренерго» ще рік тому.
Уже с начала своей деятельности.
Однак потім через борги переписав блакитне паливо українському «Naftogaz».
Я не можу зараз вам відповісти, хто власник того газу, тому що потрібно глянути документ. Наскільки я знаю, «Naftogaz» документи приховував і не видавав ані Генпрокуратурі, ані Ес Бе У, ані будь-яким правоохоронним органам, які намагались розібратися, власне кажучи, цей газ.
НАКу «Naftogaz» зовсім не потрібна згода боржника російського «Газпрому». У нього є угода, відповідно якої він діє. Стосунки між «Газпромом» і «Росукренерго», будь ласка, вони можуть їх обговорювати, там, звертатися там, до якихось судових інстанцій. Це їх стосунки.
Допоки Служба безпеки та «Naftogaz» з'ясовували стосунки кулаками, Шевченківський районний суд столиці позбавив ес бе у право виконувати слідчі дії над НАКом. Окрім того, за словами депутатів БЮТу, суд наказав звільнити затриманого митника. На волі на нього чекає сюрприз. Тимошенко пообіцяла на найближчому засіданні Кабміну нагородити відзнакою уряду. Олександр Аргат, Роман Суха, Дмитро Большаков, Олександр Зименко, П'ятий канал.